Пс. Ідем, покажу, як пилити ідеальні квадрати. Ви вже тут? Щоб вміти пилити ідеальні квадрати, треба мати та знати дві речі. Мати зручний інструмент та знати чіткий алгоритм дій.
Наш інструмент в створенні ідеальних квадратів – це якісна пилка. Це не багаторазова пилка, точно не металева основа для файлів. Поки п'ять пальців відпилиш, рука вже відвалюється. А за пластикові я взагалі мовчу. Тому тут допоможуть тільки вони. Це мої найулюбленіші пилки від Wonderfile. Покажу вам новинку у вигляді стартового набору для знайомства з брендом та покажу опил квадрату. Перша пряма класична дерев'яна пилка основа та змінні файли різних грітностей. Є в наборі як тонкі, так і на пінній основі, та також бафіки. Пряма пилка більше підійде для натуральних та недовгих укріплених нігтів з мінімальним поверхневим опилом, а невеличкий бафік допоможе обережно зашліфувати нігтьову пластину. Друга форма моя найулюбленіша, універсальна тим, що підходить як для натуральних нігтів, так і для нарощення, моделювання довгих нігтів з послідуючим опилом. І сама форма полумісяць цим справляється на всі сто, особливо з зоною біля кутикули та бічних стінок за рахунок полуокруглої сторони. Тому якраз опил квадрату роблю саме цією пилкою. Як я казала, залог ідеального квадрату – це чіткий алгоритм дій. Тож записуй. Перше – це акуратна викладка гелю. Не навалюй так, що треба буде пиляти до китайської пасхи. Чим краще викладеш, тим менше та швидше опил. Друге – опил нижніх провисаючих паралелей. Третє – зняття пилкою з бічних стінок зайвий гель. Пилка строго паралельна центральній вісі пальця. Головне – не перепиляй, бо там і є наші ребра жорсткості. Четверте – загладь пилкою поверхню нігтя від одної бічної стінки до іншої, перекочуючими рухами створюючи гладеньку арочну поверхню. І п'яте, ви могли замітити, що торець я не пиляла, бо довжину я опилюю тільки після покриття. Так торець виглядає дуже акуратним, з перерваним гарним бліком, без зайвих запливів від гелаку.